Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Баба Яга і допитливе лисенятко. Десь за дев'ятьма лісами, за дев'ятьма болотами, де місяць удень спить, а вночі стежить за всіма з неба, стояла стара чорна, як сажа, хатинка на курячих ніжках. Там жила вона, баба Яга, стара, худа, як старе зілля минулорічне, з довгим носом, що міг відчути страх за кілометр. Вона варила свої зілля, розмовляла з мітлою, співала пісеньки, від яких навіть вовки втікли до лісу. Баба Яга найбільше не любила, коли хтось пхав носа у її справи, а ще більше, коли хтось сміявся з її бородавки на підборідді. А в тому ж лісі жило собі лисенятко на ім'я Юрчик. Маленький, руденький, хитренький, як сто вітрів, і страшенно цікавий. Казали, що він ще в пелюшках шпигував за бабою Ягою. Одного вечора, коли вітер ніс запах сушених жаб'ячих лапок із хатинки баби Яги, Юрчик підняв носа і принюхався. Що ж це вона там варить? Може, варенички? Цікавість перемогла страх. І от уже лисенятко пробирається через хащі, повзе по моху, ховається під грибами. А оченята так і блистять, як зірочки. Заліз на дерево навпроти хатинки. І що ж він бачить? Баба Яга. На одній нозі гонуча, а на другій капці з ведмежої шкури. Стрибає довкола казана і бурмоче собі.
Очі совині, хвіст зміїний, дайте мені голос солов'їний. Га, шепоче Юрчик. Співати зібралася. У її виконанні соловей у лисого їжака перетвориться. Та тут яга спинилася, нюхнула повітря, насторожилася. Хтось нюхає мої зілля. Лис? А саме в цю мить апчі! Юрчик не витримав пилу. Баба Яга зирк на нього і побачила рудий хвостик, що мигнув між гілляччям. Ага! Крикнула. Шпигун! Зачекай но, рудий, я з тебе пиріжки зроблю. Юрчик рванув щодуху, але Яга не бабуся на лавочці. Вона стрибнула на мітлу, як на спортивний байк, і за ним. Ліс свистить, гілки тріщать, а лисеня тільки й встигає повертати. Ой, лишенько, кричить він. Я ж тільки понюхав, тож не їв. Але Яга не слухає. Вона вже витягує мішок. Ох, і смачненький буде з тебе бульйончик з імбирчиком. Та Юрчик не такий простий. Він звернув у бік старої нори борсука, в якій, за легендою, ховалися лісові духи. І що? Пірнув туди та й зник. А баба Яга за ним та й застрягла. Тільки ноги у повітрі стирчать. Вилізай, шибенику, вилізай, лисю поганий. Юрчик, сміючись, виліз з іншого боку та й закричав. Я не лис поганий, я просто дослідник. І втік. Та й з того часу не полишала його думка. А що ж вона таки варила? Через кілька тижнів Юрчик знову причаївся біля хатинки. А баба Яга сидить собі, в'яже носки з павутини та й позіхає. Вже стара, ніхто й не навідається. Може, це з лисом дружбу завести.
І тут із шафи вилізла кішка, страшенно товста, чорна, з очима, як пательниці. Га, мовила вона, з лисом він тебе з'їсть, а то й обдурить. Та ти що, Мурка? Каже баба Яга. Він же такий допитливий, може, учнем стане. Учнем? Ахнув Юрчик на дереві. А це шанс. І з того дня він почав навмисно, випадково з'являтися біля хатинки. То грибочків принесе, то хату підмете. А баба Яга все м'якішала. Хочеш, навчу тебе літати на мітлі? Спитала вона одного вечора. А можна? Очі лисенятка заблищали. Але спершу випробовування, хмикнула Яга. Принеси мені співаючий пеньок. Та легкотня, крикнув Юрчик. Але коли знайшов той пеньок у глибокій печері, зрозумів, що той співає тільки коли його полоскотати пір'їнкою. І дорогою до баби Яги він помітив старого ворона, який сидів на гіляці. Підкрався до нього і смикнув просто за хвіст. Повернувся весь у павутині, але з пеньком. Яга сміялася до сліз. Ну що ж, Юрчику, будеш моїм помічником. І з того часу вони варили зілля удвох. Одне, щоб дерево розмовляло, друге, щоб камінь сміявся, а третє, щоб ліс нікого більше не боявся. Бо з часом і вона змінилася завдяки лисеняті, що не лише шпигував, а ще й дружити вмів. Кінець. А може, і початок. Бо хто зна, що в тій хатинці вариться нині.